I'll say. On the contrary. Absolutely. You're telling me. That's for sure. I beg to differ. No way. Вітаю! Іноді буває доволі складно згадати та використати потрібний вислів під час розмови. Це відбувається через відсутність комунікативної бази для конкретної ситуації. Давайте покращимо наші розмовні навички за допомогою цього тренажера та заповнимо прогалину в розмовних навичках. У цьому відео ми потренуємо та розберемо, як правильно закінчити розмову, як підтвердити слова співрозмовника, погодитися чи навпаки висловити незгоду та протилежну точку зору. Та й узагалі дуже важливо навчитися підтримувати розмову та виявляти увагу до співрозмовника, щоб не мовчати, навіть якщо не знаєте, що сказати. Перша частина тренажера слугуватиме вам і поясненням, і вправою. У другій частині будемо тренувати переклад англійською та відпрацьовувати реакцію. Ви маєте розуміти, чого від вас хочуть, і швидко реагувати, та навчитися вправно оперувати цими фразами в розмовній англійській. Після цього тренажера ви будете відтворювати ці розмовні вирази через півсекунди. Ми витягнемо їх на рівень підсвідомості, і ви робитимете це автоматично. Це наша мета. Не просто їх запам'ятати і впізнавати, а миттєво відтворювати. А тепер до справи. Полетіли. Here we go. Як ввічливо закінчити розмову? Well, it was nice chatting with you. Ну, було приємно поговорити з вами. Well, it's getting late. Ну, гаразд, вже досить пізно. З натяком, що вже час іти, дослівно стає пізно. Anyway, I should get going. У будь-якому разі, все одно, коротше, мені вже потрібно йти. Sorry, but I'm afraid I need to. Вибачте, але боюся, мені потрібно. I'm sorry to cut you off, but I actually gotta run. Вибачте, що перериваю, але мені справді потрібно бігти. А тепер англійською. У будь-якому разі, мені потрібно йти. Anyway, I should get going. Ну, було приємно поговорити з вами. Well, it was nice chatting with you. Вибачте, але боюся, мені потрібно йти. Sorry, but I'm afraid I need to go. Ну, гаразд, вже пізно. Well, it's getting late. Вибачте, що перериваю, але мені справді треба йти додому.
I'm sorry to cut you off, but I actually gotta go home. Усе одно, мені вже треба йти. Anyway, I should get going. Ну, було приємно поговорити з вами. Well, it was nice chatting with you. Вибачте, але боюся, мені вже потрібно бігти. Sorry, but I'm afraid I need to run. Ну, гаразд, вже досить пізно. Well, it's getting late. Вибачте, що перериваю, але мені справді треба йти. I'm sorry to cut you off, but I actually gotta go. Як підтвердити слова співрозмовника і погодитися? Exactly. Точно, абсолютно вірно, саме так. Absolutely. Однозначно, саме так, абсолютно вірно. Точно. That's so true. І це правда, це вірно. That's for sure. Це вже точно, стопудово. I agree 100%. 100% згоден. Згоден на всі 100. Couldn't agree with you more. Повністю з вами згоден. Абсолютно з вами згоден. That's exactly what I think. That's exactly how I feel. Я теж такої думки. Саме так я й думаю. Tell me about it. You're telling me. І не кажи, а то я не знаю. Ще б пак. I'll say. Ще б пак не те слово. Це точно. I suppose so. Швидше за все, так. Імовірно, так. Добре. Зверніть увагу, що більшість слів і виразів є синонімами, і тому я постараюся розмежувати їх у перекладі. Хоча не страшно, якщо під час проходження тренажера у вас спливе не той варіант, який я хотів би почути, а його синонім. Це теж прийнятно. Тут неправильних варіантів немає, ви можете обирати серед синонімів. Головне, щоб ви не мовчали під час розмови, могли швидко зорієнтуватися і відреагувати на слова співрозмовника. Давайте відпрацюємо варіанти підтвердження та згоди з точки зору співрозмовника. Погнали! Take it away. Точно. Exactly. Однозначно. Absolutely. І це правда.
That's so true. Це точно. That's for sure. Згоден на 100%. I agree 100%. Повністю з вами згоден. Абсолютно з вами згоден. Couldn't agree with you more. Саме так я й думаю. That's exactly what I think. That's exactly how I feel. І не кажи, а то я не знаю. Tell me about it. You're telling me. Ще б пак. Не те слово. I'll say. Швидше за все, так. I suppose so. Це вже точно. That's for sure. Точно. Exactly. Повністю з вами згоден. Couldn't agree with you more. Однозначно. Absolutely. І це правда. That's so true. І не кажи, а то я не знаю. Tell me about it. You're telling me. Згоден на 100%. I agree 100%. Саме так я і думаю. That's exactly what I think. That's exactly how I feel. Швидше за все, так. I suppose so. Ще б пак, не те слово. I'll say. А тепер ознайомимося та потренуємо вирази для спростування чи незгоди зі словами співрозмовника. Тут теж можливі варіанти та синоніми. Отже, почнемо. Як висловити незгоду? I don't think so. Навряд чи. По-моєму, ні. Я так не думаю. I beg to differ. Дозвольте не погодитися. Я так не думаю. Дослівно я прошу відрізнятися в думці. I'm afraid I don't agree. Боюся, я не згоден. I'm not so sure about that. Я в цьому не дуже впевнений. Сумніваюся. That's not how I see it.
Я думаю інакше, по-іншому. Я так не думаю, у мене інша думка. Not necessarily. Не обов'язково. Не завжди. Не факт. Yes, but плюс ваша думка. Так, але on the contrary. Навпаки. Якраз навпаки. No way. Ні за що. Ні в якому разі. Це виключено. I totally disagree. Категорично не погоджуюся. А тепер англійською. Навряд чи. I don't think so. Дозвольте не погодитися. I beg to differ. Боюся, я не згоден. I'm afraid I don't agree. Сумніваюся. I'm not so sure about that. Я думаю інакше. That's not how I see it. Не обов'язково. Not necessarily. Так, але це інше. Yes, but that's different. Навпаки. On the contrary. Це виключено. No way. Категорично не згоден. I totally disagree. Не завжди. Не факт. Not necessarily. По-моєму, ні. Навряд чи. I don't think so. Якраз навпаки. On the contrary. Боюся, я не згоден. I'm afraid I don't agree. Сумніваюся. I'm not so sure about that. Я думаю по-іншому, я так не думаю. That's not how I see it. Категорично не згоден. I totally disagree. Дозвольте не погодитися. I beg to differ. Так, але це неправда.
Yes, but that's not true. Ні в якому разі. No way. Добре, а зараз перемішаємо всі ці тематичні вирази і потренуємо їх у реченнях і мікроситуаціях. Ця тема – це маленький фрагмент розмовної англійської мови. Якщо вам потрібні знання, навички та автоматизм, працюйте на тренажерах, доки не буде відскакувати від зубів. Навички не приходять одномоментно в один прекрасний день. Їх потрібно розвивати по фрагментах, наполегливо і багаторазово повторюючи матеріал, доки він не запишеться у півсвідомості і не буде доведений до автоматизму в мовленнєвій практиці, яку імітує тренажер. А тепер до справи. Полетіли. Here we go. Приєднуйтесь до нас. Will you join us? Або join us. Вибачте, не можу. Все одно мені потрібно йти. Sorry, I can't. Anyway, I should get going. Це точно. That's for sure. Ну, гаразд, вже пізно, було приємно поговорити з вами. Well, it's getting late. It was nice chatting with you. Це точно. That's for sure. Я думаю інакше, по-іншому. That's not how I see it. Зовсім навпаки. On the contrary. Можете мені допомогти з цим? Can you help me with that? Вибачте, але боюся, мені потрібно йти. Sorry, but I'm afraid I need to go. Згоден на всі 100. I agree 100%. Так, але це інше. Yes, but that's different. Вибачте, що перериваю, але мені дійсно потрібно йти. I'm sorry to cut you off, but I actually gotta go. Сумніваюся. I'm not so sure about that. Було приємно поговорити з вами. It was nice chatting with you. Сумніваюся. I'm not so sure about that. Навряд чи. I don't think so. Сьогодні занадто спекотно. It's too hot today. Не те слово. I'll say. І не кажи, а то я не знаю.
Tell me about it. You're telling me. Так, але це інше. Yes, but that's different. Навряд чи. I don't think so. Не факт, не обов'язково. Not necessarily. Це занадто дорого. It's too expensive. І не кажи. Tell me about it. You're telling me. Саме так я і думаю. That's exactly what I think. That's exactly how I feel. Нерозумно робити це. It's dumb to do that. Дозвольте не погодитися. I beg to differ. Навпаки. On the contrary. Він не допоможе тобі. He won't help you. А то я не знаю. Tell me about it. You're telling me. Ні в якому разі. Це виключено. No way. Вже пізно. Нам потрібно йти. It's getting late. We should get going. Точно. Повністю з вами згоден. Exactly. I couldn't agree with you more. Ще б пак. Не те слово. I'll say. Ні в якому разі. Категорично не згоден. No way. I totally disagree. Це точно. That's for sure. Ти зі мною згоден? Do you agree with me? Згоден на 100%. I agree 100%. Навпаки. On the contrary. Він дуже розумний. He's really smart. Ще б пак. Абсолютно з вами згоден. I'll say, I couldn't agree with you more. Швидше за все так. I suppose so. Я думаю, це дуже нерозумно. I think it's really dumb. Однозначно, саме так я й думаю.
Absolutely. That's exactly what I think. That's exactly how I feel. І не кажи, а то я не знаю. Tell me about it. You're telling me. Він програє свої гроші. He's going to lose his money. Не обов'язково. Not necessarily. Дозвольте не погодитися. I beg to differ. Вона завжди зайнята. She's always busy. І це правда. That's so true. Категорично не згоден. I totally disagree. Однозначно. Absolutely. І це правда. That's so true. Сумніваюся. I'm not so sure about that. Їм не слід купувати цей будинок. They shouldn't buy this house. Категорично не згоден. Я думаю інакше. I totally disagree. That's not how I see it. Так, але це інше. Yes, but that's different. Повністю з вами згоден. I couldn't agree with you more. Боюся, я не згоден. I'm afraid I don't agree. Сумніваюся. I'm not so sure about that. Чудово! Просто багаторазово проходьте тренажер, і все це вляжеться в голові. Ваша мета – це автоматизм, тому намагайтеся відреагувати максимально швидко. Ви маєте домогтися того, щоб давати відповідь одразу після того, як почуєте завдання. Не здавайтеся, і у вас все вийде. Я вам це гарантую. Ну а тепер потрібно підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нового відео і не пропустити новий урок. Не забудьте поставити вподобайку і поділитися посиланням на відео в соцмережах. Якщо виникне бажання і можливість, можете підтримати канал на Patreon або натиснувши на кнопку «Стати спонсором» прямо під відео. Я дуже вдячний вам за підтримку. Ніколи не здавайтеся. А на сьогодні все. До зустрічі!